Доброго дня, шановні колеги-пасічники. На дворі зима. Продовжуємо підготовку до наступного сезону. На прохання багатьох глядачів пасічники просили розповісти, як ми працюємо з шестирамочниками, що ми робимо, які методи, розпочинаючи від заселення і закінчуючи, як то кажуть, розселенням. Чому зараз знімаю це відео? Тому що в сезон ніколи, роботи дуже багато. А зараз, як то кажуть, пустой, на пустій тарі, на пустих шестирамочниках і пустих рамках я це все розповім. Кому буде цікаво, перегляне в сезон і все побачить. Але ще трішечки мова буде про ціну на мед. Хочу сказати, щоб ви не панікували, тому що нагадаю, що паніка грає на руку зацікавленим особам, це насамперед. І деякі люди за рахунок цього збагачуються. Так що не ведіться на ці викиди, вброси. Там вони ж посилаються на те, що буде наступ, посилаються на те, що війна, посилаються на те, що закінчились контракти, але контракти вони підписують і підписують, нема, без, як то кажуть, безконтрактного періоду у них. А ціну скинули на те, щоб пасічник повівся за цією панічною ситуацією, що склалася, то нападуть вони, то не нападуть, щоб пасічники просто телефонували і здавали мед по тій ціні, по якій вони скажуть. Але тримайте, цініть свій труд, тому що вони спини не рвуть, вони тільки бочки потягали і перекупили. А ви на протязі свого цілого сезону рвете і спини, а получаєте копійки. Хочу розповісти вам про наші шестирамочники, як ми формуємо. Я в минулих відео говорив, що шестирамочник ми формуємо навесні, десь у травні місяці. Беремо дві рамочки розплоду із кожної сім'ї, по дві рамочки розплоду. Розплід повинен бути на виході печатний, не відкритий розплід. Можна, якщо сім'ї слабенькі, слабуваті, брати по одній рамочці із кожної сім'ї, це, як то кажуть, збірний відводочок. І ставимо без матки, з бджолою, нагадаю, закритий розплід на виході, ставимо дві рамочки розплоду і покривна рамочка з невеличким поясом медова. Сюди на низ, якщо відсутній взяток, а у нас взяток у травні місяці відсутній, сади відцвілися і при формуванні відводків кульбаба там трішечки поцвілася і все. Ложимо пів кілограма канді в оцей уголок. Так положили на кульочку, прямо на, на дно. Сюди, нагадаю, стоїть десь на складі, не долізеш до них П П С заставна. І сформували, і десь через годинок шість, можна годинок дванадцять, ставимо сюди броньований маточник. То що таке броньований маточник? Маточник замотаний в фольгу. Це, по-перше, щоб бджоли його не розгризли, по-друге, щоб температурний режим краще маточка там, як то кажуть, себе почувала. На це ми формуємо на маточник. Ось так покажу на двох. Контролюємо далі виход матки, а зачасту ми контролюємо вже, як матка засіває. Засіяла, тільки маточка засіяла, ми розширяємо, ще ставимо по рамки сушнини. Ставимо рамку сушнини. Бджоли багато, бджола, от та, що вийшла із закритого розплоду, ставимо отак. Можна, якщо взяток є, ставити вощинку, можна сушнинку. Проходить десь тижнів два, два з половиною. Взяток там починається з липи, і ми ставимо, розширюємо їх повністю, відсуваємо цю у бік кормову і ставимо вощинку сюди і вощинку сюди.
І отак відсуваємо сюди і по краях ставимо з вощинкою. І вони її витягують, і ми більше в них до слідуючої роботи до них не ліземо. Що ми тоді робимо? Перед соняшником зачасту буває вже багато бджоли, вже перенасичення бджоли, дуже багато їх у шестирамочниках. Ми робимо ще за цих шестирамочників, ще робимо із п'яти, шести ще збірний відводочок. Беремо також рамочку із печатним розплодом, з бджолою без матки, ставимо в інший шестирамочник. І з цього також з бджолою, з розплодом на виході ставимо це. І так набираємо із п'яти сімей, ставимо кормову шосту рамочку. На це місто ставимо ми вощину, щоб бджоли були загружені роботою, працюють вони. Сюди ми ставимо, ну повністю рамок немає, тобто збираємо, і вже у цей відводочок ми ставимо маточку, плідну матку. Це десь вже липень місяць перед цвітінням соняшника. Шість рамок також набираємо повністю. Далі сім'ї приносять собі шестирамочні меду. Формуємо ми їх, як зачасту буває, контролюємо, щоб вони не заливалися, тому що щоб, якщо прозіваємо, що вони заллються повністю, то буде жменька бджоли, прийде такий клуб на дві-три вулички і не більше. Треба контролювати, щоб було місто для засіву матки. Зачасту ми при цвітінні соняшника беремо, відбираємо ще по одній медовій рамці, вже вона повністю залита, запечатана, забираємо і на її ж місце ставимо вощинку, бджіл загружаємо працею, роботою, щоб вони працювали і було маточки де сіяти. Відцвітає соняшник, ми розставляємо полоски по одній полосці для боротьби із вароатозом усі сім'ї. Контролюємо, ще раз передивляємося, так підняли рамочку, є розплід. Всі рам... У цій сім'ї все чудово, бо бувають такі форс-мажорні обставини, де щось там щось з маткою трапилося, чи якась вона неякісна, але воно видно по льотку. Ми вже дивимося по льотку, вже, вже бджолину сім'ю можна поняти, що в неї з нею коїться по льотку, як бджоли себе поводять. Перед осінню ми їх не загодовуємо, хоча деякі були роки, що ми їм трішечки давали, десь літрів, може, можливо, по чотири, бо був слабий взяток із соняха, це, якщо я не помиляюсь, двадцятий чи двадцять перший рік. І беремо, формуємо сімейку до зими. Буває таке, що не потрібно нічого формувати, як бджоли так нанесли меду, так і клуб, для клуба ложе, все воно там чудове. А буває таке, що такі ось моменти, що тут меду багато, а тут медовий пояс отакий. Отакий ось, ось так іде. І що ми, якщо поставимо сюди, бджола підніметься до верхнього бруска і вона може не піти. Щоб себе перестрахувати, ми беремо ж таку ж саму рамку з таким розположенням меду. Отак. І перевертаємо її навпаки. Отак перевернули одну, Нагадаю, більше меду тут буде до стінки, а тут наоборот до задньої стінки. Цю рамочку також перевертаємо і так чередуємо їх, щоб було у всіх вуличках одинаково їм корму. Зимою, вже десь у лютому місяці, кормів тут вистачає для підстраховки і для того, щоб зекономити трішечки корми для весняного розвитку і для розвитку вообще шестирамочника, ми ложимо по кілограму незалежності, чи там багато корму, чи не, не багато, по кілограму канді зверху, всі шестирамочники. Вчора, до речі, ми розложили оті шестирамочники, і так вони, так, да, так, так вони далі зимують.
Ну, в оці два ряда, да?
Зимують весняний обліт. Що ми робимо після весняного обльоту? Зачасту, часто дуже беруть бджілочки, самі викидають, нагадаю, сіточка знизу. Сітка знизу. Ось так вони зимують з відкритою сіткою. І бджілки викидають, чистять, якщо все благополучно в сім'ї, вони виносять підмор через льоток. Але все ж таки ми беремо другий шестирамочник, інший, швидко переставляємо в інший рамки, чи так, чистимо і закриваємо сіточку ось такими тими вставочками.
Рамки, да? Пустий.
Закрили, там оставляємо десь, да, пе пе есом, десь на сантиметр вставляємо, ну воно це по розміру, це з іншого по розміру десь сантиметр, щоб була вентиляція.
ка пе ес.
Можна і не закривати, але ми закриваємо так краще, на мою думку, краще. Вони розвиваються, зберігають тепло, але повністю не потрібно закупорювати їх, тому що це пе пе ес. Буде зайва волога, а це сприятливе середовище для утворення грибкових інфекцій, це аскосферозу і інших захворювань бджіл. Ще такий момент пропустив. Наприклад, ви можете з цього шестирамочника що завгодно зробити. Чи відібрати пакет, продати, забираєте чотири рамки, чи розплоду, чи стандарт іде по ГОСТу три розплоду і одна кормова. Але, на мою думку, що краще і шестирамочники брати, вже взяв його в травні місяці, він вже повністю бджолою насичений. Вощини кидаєш, розширяєш до десяти рамок і погнав в магазини і тому подібне. Про минулому році у нас шестирамочникам за браком вуликів. Що ми робили? На шестирамочника ми виготовили отакі самі корпуса із пе пе есу, також ставили на трьохсоту зверху, бачили, хто дивився наші відео, ті бачили. Зверху ще корпус на шість рамочок, а зверху пішли ще надставочки також на шість рамок. Добре вони працюють, носять мед і гарні результати показують. За такого шестирамочника зимувалого, який займає повністю п'ять вулочок, вулочок можна отримати у сезон до шістдесяти кілограмів меду. Коли Міша Гращенко це казав на відео, я якось цьому не вірив. Але в своїй практиці перевірив. Так що я нагадаю, що я пасічник-практик, не те, що хтось там сказав, показав. Я все на пасіці на своїй перевіряю, як воно і що воно. Тому що різні погодно-кліматичні умови, різні медоносні умови, різні методи пасічникування, вони малі деталі, але вони дають значні відмінності.
Отак що ми отакими методами послаблюємо сім'ї, щоб вони не входили в ройовий стан. Створюємо нові сім'ї. Це, нагадаю, не тільки для продажу, що там можна продавати. Все не так. Наприклад, навіть на великих пасіках є великий, ну не великий, але відход бджолиних сімей в зимівлі.
Після зимівлі.
Так, є пасічник щось не догледів, або щось неблагополучна сім'я, і все, все буває, і в нас буває, і в інших буває. І оцими сім'ями ми просто-напросто ремонтуємо нашу основну пасіку. Беремо, наприклад, там треба на іншій пасіці там пропала сім'я чи щось. Ми беремо, відвозимо їх у інше місце весною після обльоту. Вони там стоять. Надо нам привезли із того міста ми шестирамочник, поставили на те місто, переселили вулик і все чудово. Далі все працюємо. Так що, чим труситися над цією сім'єю, щоб її там витягувати, із, як то кажуть, реанімувати із зимівлі, краще вона хай відійде, тому що там бувають різні моменти, я не кажу.
Чи якісь хвороби, ну?
Так, так, що хоч буває. І от такий метод, це метод не ми придумали, не я придумав, цей метод я збирав і в Міші Гращенка, метод по шестирамочниках, і в інших. Ще хочу нагадати от також ще один момент, що ми колись допустилися такої помилки, ну, можливо, воно когось і виходить, але у нас, коли ми сформували, я також побачив в інтернеті, я зробив, сформував декілька відводків, одна рамка на розплоду на виході і кормова, тільки на дві рамочки. І яке моє було здивування, що сім'ї до соняшника, а це остається десь півтора місяці до цвітіння соняшника, вони займали десь по п'ять рамочок і вони були слабенькі.
Не набрали сили.
Не набрали сили. Коли ми формуємо на дві рамочки печатного розплоду і на одну кормову, все чудово. На три формувати рано весною, чи там на чотири, чи на п'ять, у шестирамочниках я не бачу сенсу, тому що буде перенасичення, вони його погризуть. Якщо з П П У шестирамочник вони будуть викучуватися, і бджола може навіть зроїтися у вас навіть у серпні місяці. На цьому хочу завершити це відео. Коли воно, кому воно було корисне, ставте лайк. У кого є інші методи праці в шестирамочниках, коментуйте, в коментарях пишіть. Все буде добре, все буде Україна. До зустрічі в наступних відео.